Кишківник не пристосований до сексу. Сперма, потрапляючи у задній прохід, пригнічує роботу імунної системи. Смегма, що міститься на голівці статевого члена, це сильний канцероген, який при анальному сексі руйнує кишківник. Анальний секс небезпечний і веде до колостоми. Це штучно створений оперативним шляхом задній прохід в очеревині. Калові маси виходять у мішок, коли кишківник пошкоджений.
Коли нижній кишковий відділ відновити неможливо, тобто він пошкоджується при механічному терті, якщо постійно засовувати у нього чоловічий статевий орган, він пошкодиться рано чи пізно, то проводиться постійна колостома, тобто на все життя, скажи на все життя, назавжди. Анус на животі. Здоровим людям легко вдається контролювати процеси кишкового спорожнення. Ти сьогодні в туалет сходив? Якісь складнощі були? Ну, я розумію, у когось були, але здебільшого немає проблем, так? Це забезпечується безперебійною діяльністю запірного апарату. У пацієнтів з колостомою кал виходить через штучно створений задній отвір на черевній порожнині.
Через